Поліція Італії розслідує фінансові зловживання та мафіозні зв'язки у партії «Північна ліга», що свого часу була союзником Берлусконі. Головний фігурант – партійний казначей Франческо Белсіто, від коментарів відмовляється. Правоохоронці обшукали помешкання кількох його однопартійців у різних містах, а також штаб-квартиру «Північної ліги» у Мілані. Зокрема, слідство шукає доказів підозрілих інвестицій партійних коштів на Кипрі та у Танзанії. Також членів «Північної ліги» підозрюють у зв'язках з мафіозним угрупованням «Ндрагета». Новина шокувала італійців, адже ця партія завжди позиціонувала себе як затятих борців з корупцією. Хоча скандал назрівав уже давно. Раніше один з партійних важковаговиків, екс-міністр внутрішніх справ Роберто Мароні, закликав позбавитися казначея через підозрілі оборудки. Справа може боляче вдарити по іміджу партії, особливо напередодні місцевих виборів в Італії, що мають відбутися у травні.